Планову нараду міського голови цього тижня розпочали з вручення грамоти Віктору Гайдуку з нагоди святкування ювілею.
На днях виповнилося шістдесят років цікавій дуже людині. Це Віктору Миколайовичу Гайдуку, який, як кажуть, не словом, а ділом дуже любить наших дітей, любить футбол і прививає їм самі найкращі вольові якості, для того, щоб вони не тільки грали в футбол, але й були гідними захисниками вітчизни. Тому хотілося б вам вручити почесну грамоту за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста Борисполя, досягнення високих спортивних результатів у тренерській та виховній діяльності та з нагоди відзначення шістдесятиріччя від дня народження.
І конверт.
Дякую вам.
Ну і малесенький конверт.
Буду служити далі.
Вітаю вас.
Дякую.
Здоров'я вам. І хочу сказати, що діти з задоволенням їздять на тренерські всякі збори, батьки здають охоче гроші для того, щоб там десь відпочити. Тобто людина дійсно фанат, і, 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 і дітки дуже люблять його. Спасибі вам.
Тільки приїхали з Скадовська, менша команда зайняла сьоме місце, друга трошки хуже, але представляли місто Бориспіль, Колос Бориспіль, Скадовську на всеукраїнських змаганнях по футболу.
Далі перейшли до обговорення життєдіяльності Борисполя. Микола Корнійчук повідомив, що наразі на розгляді Верховної Ради України перебуває закон про виконавче провадження, згідно із яким у людей, які мають значні заборгованості по оплаті за комунальні послуги, вилучатимуть не лише майно, а й квартири. Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук доповів про ремонт вулиці Сєрова.
Значить, площа дороги складає дві тисячі вісімсот п'ятнадцять квадратних метрів. Ця вулиця відносно нова. Забудова, мабуть, почалася десь п'ятнадцять-двадцять років тому. Я знову і ми сидимо і з архітектором я говорив, що деякі речі, які ми робимо, вони перейдуть на десять, на п'ятнадцять, на двадцять років тому наперед. Е, частину вулиці зробили ширшою, я дозволяв проект, а частину на силу впихнули е, три з половиною.
Три метри.
Значить, я не знаю, є документи, кожен виходить, мешканець показує ці документи, але є вже будинок зроблений, гарний будинок зроблений, гарні забори зроблені, один поперед одного ми це робимо, але якщо навіть в перспективі робити якийсь тротуар, можливості ніякої немає. Це є така Про це треба говорити, не треба замовчувати, бо люди рано чи пізно скажуть, а що ж ви не робите, а життя ж продовжується, життя продовжується.
Також Володимир Іванович розповів, що планується ремонт по вулиці Степова, а до переліку вже відремонтованих можна додати вулицю Коцюбинського та Володимира Момота, де поклали асфальт у заїзну кишеню. Відтепер на базі комунального підприємства ЖРЕУ можлива послуга виклику майстра по ремонту будинку, розрахунок за роботу якого відбувається прямо на місці.
Ми мастера зробили ФОПовцем, дзвонить, він приїжджає, його хоч з карточки на карточку, хоч налічку, е, чек йому і так.
Він видає чек на місці прямо в квартирі.
Е, з- І в його навіть карточка по банку, може, якщо є інтернет, і на карточки, з карточки на карточки перекинув до десяти вечора.
Окрім того, Микола Корнійчук повідомив, що у будівлі комунального підприємства ЖЕК один по вулиці Глибоцька відтепер функціонує платне убирання.
Прекрасний сучасний туалет, теплий, з водою, із рукосушкою, все там є, вода, бумага. Вартість одна гривна. Вартість одна гривна. За місяць відвідали цей туалет триста чоловік.
А людям там.
Тобто тридцять чоловік, тобто десять чоловік у день.
Також на плановій нараді заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що згідно із планом в освітніх закладах відбуваються ремонтні роботи, а тим часом діти оздоровлюються у санаторіях.
На минулому тижні, відповідно, направлена група у санаторій «Україна», село міського типу Ворзель, і від, відправилися вихованці Бориспільського центру туризму краєзнавства у туристичний похід в Івано-Франківську область. Сьогодні знову у нас від'їжджає у Скадовськ на відпочинок сорок дев'ять дітей. Із них сімнадцять діток за рахунок міського бюджету і тридцять двоє за кошти батьків, а також двадцять сьомого числа відправляться вихованці Бориспільського центру туризму знову у туристичний похід.
Члени виконкому схвалили зміни до програми по утриманню житлового фонду міста Бориспіль на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Тобто ту програму, от, яка у нас вже була прийнята, ми вносимо, вносимо зміни для того, щоб можна було використати ті кошти, які до нас надійшли шляхом перевиконання бюджету. Тобто це і поточний ремонт житлового фонду, от, утримання інженерних, поточний ремонт інженерних мереж і тому подібне. Тобто ми в цю програму додаємо кошти.
Також на ці роки були схвалені зміни до програми розвитку дорожнього господарства та безпеки руху міста Бориспіль. Зокрема, нею передбачається винесення на сесію питання про виділення депутатам міської ради по двісті тисяч гривень для потреб округу.
Депутати в своїх заявках письмових погодили ті об'єкти, де ми будемо використовувати кошти. В основному це поточний ремонт доріг по округам депутатським, поточний ремонт прибудинкових територій, От, і тому подібне. Тому у програму ми робимо зміни по використанню цих додаткових коштів. І довожу до вашого відома, що ми завтра почнемо асфальтування вулиці Степової. Це дуже велика вулиця в кінці Борисполя на виїзді на Глибоке. Там попід сад вона колись йшла, коли був сад Бориспільський. От вона протяжністю біля одного кілометра. Цю роботу почнемо виконувати завтра. На сесії виділяємо кошти на асфальтування вулиці Левадна. Це також дуже довга вулиця, яка з'єднує вулицю Дзержинського з вулицею Коцюбинського. От, і в нас буде така міні-окружна дорога, яка буде починатися це якраз на вулиці Франка, вона вже зроблена, це вулиця Кооперативна. Ми можемо із вулиці Франка виїжджати по Кооперативній на вулиці Дзержинського. Тепер з вулиці Дзержинського ми можемо виїжджати по цій вже вулиці на вулицю Коцюбинського, а з Коцюбинського у нас зроблені дороги по вулиці е, Пушкіна, яка виводить на вулицю Лугову і може виїжджати вже на київський шлях в районі нашого ринку недільного.
Алло. Добрий день. Через півгодини я засідання виконкому веду, я не можу.
О, тому і вносимо програми по використанню цих коштів вже на дорожне господарство.
Через півгодинки, будь ласка, не можу зараз говорити, я потім наберу.
А також на засіданні виконавчого комітету були схвалені зміни до програми благоустрою міста Бориспіль на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки.
Додаємо кошти на виконання робіт по благоустрою міста Борисполя. Це догляд за, за зеленими насадженнями, догляд за клумбами, за е, тими самими тротуарами, прибирання зупинок. От, до благоустрою відносяться також ті самі кармани, які ми зараз робимо для зупинок автобусів, для стоянок автомобілів. Наприклад, за минулий тиждень ми зробили прекрасну е, стоянку біля стадіона «Колосок» в районі п'ятої школи. У суботу закінчили там тротуар, і на сьогоднішній день там може стояти біля двадцяти автомобілів, вже, які привозять дітей до школи або, наприклад, під'їжджають туди на змагання на тому самому стадіоні. Зробили заїзний карман для автобуса по вулиці Горького, зараз Момота, і будемо робити далі такі зупинки. Це все до благоустрою, також кошти виділяються і на благоустрій нашого міста. Ну, інформую вас, що можете через вікно було видно, зараз вже ми розпочинаємо роботи по нашому фонтану на центральній площі. От, і я думаю, що все буде добре, ми його на протязі місяця зробимо.
Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал Бориспіль.